Галина Тимофіївна з родиною приїхала до села Соколів на поховання батька Тимофія Пасіки, який загинув під час бойових дій у Другій світовій війні. Востаннє жінка бачила батька, коли їй було два роки.
Мені було три місяці, як його забрали в армію. А було два роки. Він дав телеграму, щоб ми приїхали з мамою на прощання у Ковель. Він відправився з ешелонами, а ми остались на пероні. І я все життя думала і чекала, що десь якась вістка буде. Вже на вісімдесят другому році от, дочка прийшла з роботи і говорить: мама, я таку новину тобі принесла, що ти навіть не можеш придумати.
Довго шукали. Його жінка надавала дуже багато запитів, тоді ще в Російську Федерацію, до Москви, до архівів. Але всі відповіді були, що в списках загиблих, пропавших безвісти, взятих у полон він не рахувався. Надіялись до останнього, що десь ця людина живе. В прошлому році в цей час нам подзвонили з пошуку і сказали, що вони знайшли нашого діда. Це були сльози щастя, з одної сторони, і сльози скорботи, тому що ми розуміли, що е, мало того, що у цих людей було не дуже е, щасливе життя до війни, а після війни, якщо ти шукаєш вісімдесят років і не знаєш, де і що. Але були ще сльози радості, що ми будемо знати, де покоїться його душа.
Володимир Денисов – син загиблого влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року Афанасія Денисова. Чоловік розповідає, що батько загинув ще до його народження.
Очень жаль, конечно, что я его не видел, а он меня не видел.
Дуже шкода, звичайно, що я його не бачив, а він мене. Якраз був початок війни, і він загинув. Мати писала всюди, і до Москви, і в Київ, і в Житомир. Відповіді були такі, що де він похований, де загинув, ніхто не знає. Я розумів, що це був десь серпень сорок першого року, і там загиблих навіть не рахували.
Там некому было даже учитывать.
Заступник голови громадської організації історико-патріотичного об'єднання «Пошук» Вадим Баранівський каже, що в липні тисяча дев'ятсот сорок першого року на території Курненської громади загинуло більше тисячі воїнів робітничо-селянської Червоної армії.
Їхньою ціллю було перекрити трасу Житомир-Новоград-Волинський, перерізати, щоб <clears throat> німці пере-, ну, не змогли пересувати, просуватися далі. На сьоме липня так, є офіційне донесення, що частина мехкорпусу, це, ну, близько двох тисяч людей, не мали особистої зброї, що їм не було видано. сьомого липня. десятого липня вони вже вступили в бій. Ну, в цих, в цих краях воювала п'ята армія генерала Потапова, зокрема двадцять другий механізований корпус. Бій був дуже жорстокий, село декілька разів переходило з рук в руки, і, ну, все-таки в кінці кінців воно залишилось за німцями, і Німці тут дуже жорстко оборонялися і нашим не дали ніяких шансів.
За словами Вадима Баранівського, зі ста похованих сьогодні військових встановили особи дев'ятьох загиблих.
Дев'ять солдат відомих, зокрема троє українців, також є воїни з Узбекистану та з Росії. Всіх вдалося встановити завдяки особистим опізнавальним знакам, так званим смертним медальйонам. В них були записки, які вдалося прочитати. Частину солдат не вдалося відділити, щоб їх передати додому. Таких солдат, наприклад, родом з Узбекистану, їх ну, попросту ніхто не забирає. Тому було вирішено перепоховати їх тут. дев'яносто один солдат не встановлений, не встановлений і, на жаль, вони вже ніколи майже не встановляться.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.